Всім доброго дня! Залишили мені такий коментар: якщо заброньований до лютого 26-го року, чи і при цьому є обмежено придатним, чи потрібно проходити ВЛК? Так ось, як я і зазначав раніше, якщо ви обмежено придатний, вас повинні викликати повісткою до ТЦК, там надати направлення для проходження ВЛК, і тоді ви тільки повинні проходити ВЛК. В даній конкретній ситуації, поки ви заброньовані, вас, в принципі, ну, ніхто не може трогати, так, у вас є бронь, перевірять ваші документи, ви підете собі далі спокійно. Але які можуть бути виникнути проблеми в подальшому? У лютому 26 року бронювання закінчиться, і тоді вас потрібно буде бронювати знову. Якщо у вас не буде пройдено ВЛК, у вас буде порушення правил військового обліку, буде стрічка, то вас не забронюють. Тому тут вибір за вами. Якщо ви зараз підете, пройдете ВЛК, визначите стан з придатності до військової служби, то вас не зможуть мобілізувати, оскільки ви є заброньованими, тобто ви не підпадаєте зараз під мобілізацію, у вас є, ну, відсрочка. А якщо це не робити, то в принципі вони в подальшому вам ТЦК може виписати штраф, ви не своєчасно, ну, вони можуть це тлумачити так, що ви повинні були самі прийти, ви не прийшли, тому ми складаємо відносно вас штраф. І як я вже зазначив, у 26-му році, якщо у вас буде порушення, у вас не буде пройдено ВЛК, то вам можуть вас повторно не забронювати. Тому тут вирішуйте самі, як краще потрібно робити. Звісно, по закону вас повинні викликати від повістку і дати вам направлення для проходження ВЛК. Ви не зобов'язані саме туди з'являтися, але в зв'язку з тим, щоб уникнути проблем в майбутньому, в даній ситуації, оскільки у вас є бронь, можливо, краще піти і пройти ВЛК, оскільки якщо ви пройдете ВЛК, вас все одно не мобілізують. Але тут є така ще одна підстава, що ВЛК буде, строк дії ВЛК буде становити один рік. І якщо у вас в лютому 26-го року вам бронь не продовжуть з якихось підстав, вас ваш роботодавець не забронює, тому у вас вже буде діюча ВЛК. І в принципі вас можуть просто викликати до ТЦК і видати вам третю повістку на збори, тобто мобілізувати вас. В разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете мені написати в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.